Що чекаєте, вам нададуть відповідь. Дайте мені відповідь.
Я вам поясню, вже все стане на свої місця. Всі спокійно, прошу, будь ласка. Відповідь, бачите?
Державна фінансова інспекція на ваш лист від 14-го стосовно надання вичерпних відповідей.
принесли
Доки не будуть дивитися, я вам задам одне питання. До нас поступила інформація, що ліквідована фірма «Агроліс» за період ліквідації, ну, 2 роки, на протязі 2 років втратила 237 тисяч кубометрів ліса.
А там далі, ні, там далі йде, вибачай, зараз. Там, де відповідь пошти, що вони не отримали.
Я знаю це. Я була в відпустці. Вам повернули за терміном зберігання. 30 днів полежала на почті і повернули вам, бо я була в відпустці. Зараз я прийшла і прошу, дайте мені мою відповідь. Дайте.
Оцей лист, який повернувся, можна
Це лист повернувся, тому що мене не було, я була за кордоном. А зараз я вже це знала давно, я сходила в ваш загальний відділ, і вони мені сказали, ми вам надсилали з повідомленням, лист повернувся. Я говорю, да, мене не було вдома в той час, я була в відпустці за кордоном. Тому зараз я вже тут, я прийшла, дайте відповідь, все, мої вимоги законні. Проста відповідь, я так і знала, що ви мені так напишете, я це знала, але мені треба документ, що не було ревізії. Я бачу, не було ревізії, да, і мені...
Ну, то зараз я дам команду.
От дивіться, от на цей запит я маю мати відповідь. У мене нема. А у вас є, дайте мені мою копію актів за результати проведених ревізій в обласній прокуратурі. А ви пишете, не було ревізій. Прекрасно, 5 років у вас не було чи 10 ревізії в обласній прокуратурі. А чому? Наступне питання.
Все, зараз.
Чекають, доки Ступак напише скаргу, і по скаргі Ступак вони проводять ревізію, а потім заховають результати ревізії. І причешуть вам все, як причесали в Мукачівському державному університеті, в Чопській міській раді.
Ну,
Зараз, я впевнена, в управлінні праці і соціального захисту причешуть. Бо там я бачила Сєчку, вона вже бігала, то рябця людина.
Алло, ви на місці будете? Ну. Добре, добре. Зараз підготовити треба, зайдете, підготовити листа. Відправимо, да. Добре, добре. Да, да.
Просто копію цього мені дайте, да і все.
Копію ні, то підготувати треба ще повторно листа, як положено.
Навіщо?
Навіщо?
Це ж мій лист.
Це яким законом передбачено?
Для того, щоб в нас пройшло нормально, воно має пройти через загальні відділи, через реєстрацію, все як положено. Ви як думаєте? У додаток до листа направляємо на вас, ви прийшли на прийом, я описую цей факт.
А, ви просто хочете, щоб у вас, ну, зрозуміло, то Рябець вас так налякав, що ви навіть боїтесь копію дати з мого листа, мого листа.
Це мій стиль роботи, я вам свої речі можу дати, а з роботи я нічого не можу дати. Я не
Це мій лист, мені адресований. Зняли копію, дали, все.
Віктор, ну, він повернувся і вже це лист
Є книга обліку.
Якщо він повернувся,
То його вже нема?
Теми спору.
Він іщез?
Ну все, давайте.
Це що, кримінальна відповідальність за це? За мій лист, копію листа?
Та я думаю, що ні. Зараз. 237 тисяч кубометрів ліса із агроліса. І за 2 роки під час ліквідації
Організація була вже розформована, якби.
Через 2 роки під час ліквідації цієї фірми було знищено така кількість лісу.
Продано.
Продано, ну, знищено, можна говорити. Ми як захисники лісу.
Продано як?
Як?
Свалили незаконно?
Коли йде ліквідація.
Дивіться, коли йде ліквідація підприємства, неважливо, як його продали. Неважливо, його продали. А була ліквідація підприємства. Вони не мали права здійснювати діяльність, жодну господарську діяльність.
Тобто вони не мали права його реалізувати.
Підприємство ліквідувалося.
Ну, а що від нас хочуть?
Вам відомо про це?
А чого перевірка?
Коли припинили, коли почалась ліквідація, мала бути ревізія КРУ.
ДФІ. Значить, дивіться, починаючи з моменту створення Державної фінансової інспекції, помінялося відношення, не відношення, помінявся порядок планування. Пройшло велике скорочення, і порядок планування ревізії зовсім інший, як був колись, колись послідовність була, періодичність.
У 2014 році під час губернаторства Лунченка було ліквідовано.
Так, у 2014 році, значить, починаючи з серпня місяця, Державна фінансова інспекція до грудня місяця абсолютно не працювала. Працювало тут лише 15 чоловік, 10, тому що тоді було заборонено почати.
Ну, добре,
Добре, давайте таке питання вам поставимо.
Не 3 місяці, грудня.
Зрозуміло, ви до того не маєте відношення. Вам було відомо про це, що під час ліквідації припинити діяльність шляхом ліквідації державного підприємства Закарпатське обласне управління лісогосподарських агропромислових господарств. Підприємство з 2014 року в стадії ліквідації здійснювало господарську діяльність. Чи було вам відомо про це 2 роки? 14, 15, 16.
Я не можу зараз вам сказати, чи мені було відомо, чи не було, інформація повинна бути. Але ще раз кажу, планування контрольно-ревізійної роботи, яке почалося у нас з моменту реорганізації, здійснюється по принципах ризиків. Значить,
Я це знаю, я дуже добре, гарно вивчила ваше законодавство, коли писала скарги вам.
І тому І тому ліквідація не є основним признаком, перш за все, не є основним ризиком.
А інформація, що 237 тисяч кубометрів лісу.
Такої інформації я не маю.
Ви собі представляєте, яка це кількість лісу?
Ну, якщо я не можу зараз на ваше питання відповісти, тому я не знаю, то ви говорите, що чи вони, вибачте за грубість, вклали, чи вони реалізували якимось чином, я не можу вам сказати, правильно, неправильно, та лише під час ревізії можна зробити, перевірити, розумієте?
І як цю ревізію Зрозуміло.
Значить, а тепер на сьогоднішній день створюється аудиторська служба і ревізійні.
Ясно, ми вже в курсі.
Слухайте, ми коли до вас приходимо, ви постійно нам розказуєте, як вас реорганізують. Ми це чуємо вже років 3.
Я так думав, що це спеціально реорганізовують для того, щоб.
Ми навіть не хочемо чути. Да. Ми не хочемо це чути.
Це не компетенція, це не.
Ви тут як сиділи, так і сидите. Вас 33 рази реорганізую, ви на місці. Рябець можна тут всіх реорганізувати. Можна Закарпатську обласну раду закрити, а він буде. Він буде. Можна закрити на карті Закарпатську область, а Рябець буде, розумієте? Так що ці реорганізації не розказують там. Просто було б цікаво.
Вкрадуть 237 тисяч кубометрів ліса, а він буде.
Мені б просто цікаво, чи знали ви цю інформацію, що підприємство в стадії реорганізації, ліквідації.
Ну, якщо говорити про крадіжку, це компетенція, ви знаєте самі, це компетенція інших органів.
Так це є крадіжка. Так це є крадіжка.
Там, якщо це вкрало, на ваші слова говорю, якщо ви знаєте, що це вкрали, треба було заявити, то треба було
237 тисяч.
Ви маєте сумнів, що я заявлю?
призначити орган. Ні, ну будьте добрі, ви мені задали питання, має...
Ну, ви кажете, треба було заявити. Я сьогодні про це узнала, я сьогодні про це заявила.
Ну, якщо це є,
Я вже у вас сьогодні.
і не нам заявляти, а заявити відповідним органам, ну, або я буду говорити,
Підприємство за період незаконного існування зрубало понад 237 тисяч кубів метра деревини різного сортименту в 9 регіонах Закарпатської області – Берегівський, Хустський, Тячівський, Великий Березний, Перечинський, Міжгірський, Мукачівський, Воловецький, Свалявський. Організувала та очолила вказану злочинну структуру така собі доморощена закарпатська Сонька Золота Ручка. Не буду називати прізвище, тому що інформація ця неофіційна і не підтверджена, тому я не буду називати прізвище, але ми зараз її якраз перевіряємо. І ви, до речі, перші, до кого ми прийшли, звернулись з простим питанням, чи відомо вам було про це, про їх діяльність цю злочинність, чи невідомо?
про злочинну діяльність мені не було відомо, я не мав часу читати.
А скажіть, будь ласка, в період ліквідації підприємства вони можуть здійснювати діяльність?
Да, процедура йде.
Господарську.
Період ліквідації підприємства призначається ліквідатор.
І ліквідатор може здійснювати діяльність?
Ну, і там є в залежності, які прийнято рішення, чи санацію.
Він може лише покривати борги і виплачувати заробітну плату.
Ну, в залежності, яке прийнято рішення.
Він може підготувати майно для продажу на аукціоні, але продавати ліс він не має права, бо він не вповноважена особа, він не державний службовець.
Я з вами тут не можу спорити. Ну, там, яке в нас слів не може бути, яке може бути мова про те, що він має право незаконно,
Голова ліквідаційної комісії 2 роки там працює і продає ліс. Це що таке?
давайте так, там, будь-які незаконні дії, він не мав права це робити. Я не знаю, що який ліс, куди він продавав, на підставі чого, ну, це просто неможливо сказати.
Скажіть, будь ласка, що вам потрібно для того, от зараз ми вас повідомляємо про ці відомості, що нам стало відомо, що вам потрібно для того, вашій установі, щоб ви провели ревізію?
Значить, коротко поясню. У разі, ну я вас слова це таке, у разі наявності будь-яким чином, що надходить інформація про крадіжки, перше, що ми повідомляємо, це правоохоронний орган, немає значення, звідки надійшло, що він надійшло, чи від чи і друге, тоді вже планується проведення ревізії. Ну ті, якщо, на мою точку зору, якщо це факт крадіжки, ну, саме легший спосіб, будемо казати, і саме найбільш ефективно, це одне питання, це позапланова ревізія на підставі рішення суду, тому що вид крадіжки, як ви кажете, якщо це
Ну, я рахую, що коли зникло 237 тисяч кубометрів лісу, це у підприємства, яке ліквідовується, це вже є крадіжка.
А в інших
Мало того, воно ще було зроблено боржником, воно стало зараз боргувати. Тобто цей ліс продали і собі в кишені.
Я дуже дякую, але я не можу вам нічого сказати, поки немає документів.
Ми Ми зрозуміли, що вам така інформація якоби невідома, хоча у нас є інформація, що її покривають впливові люди. Ну, бувший губернатор, який не встиг це все доробити до кінця, і, напевно, зараз теперішній губернатор. Що таке було і проходить, мовчить, тому що тишина.
Наразі всі матеріали по даній справі направлені в Генеральну прокуратуру України, Антикорупційне бюро України, особисто прокурору Закарпатської області Гаврилюку та начальнику Національної поліції Закарпатської області Стефанишину.
І тишина.
І тишина. Уже місяць пройшов. Людина заявляє про 237 тисяч кубометрів деревини незаконно проданої. І тишина. І ви ніхто не знаєте, міліція не знає, прокуратура не знає, ніхто нічого не знає.
Губернатор не знає.
Що ж ви нічого не знаєте так сильно?
Все, ми зрозуміли. Це,
Я хочу прийти до Рябця, зробити йому під камерою офіційне повідомлення про це, щоб він записав нас як усне звернення і поставив план перевірки. Повідомив міністерство.
Значить, ну, якщо ви були б зайшли до мене вже як теж як усне звернення, значить, його треба в журнал тоді
Беріть журнал, записуйте тоді. Я зрозуміла, Рябця я не знайду, він буде довго від мене ховатися, а ви не будете ховатися, я знов прийду до вас. Так що пишемо зразу. Цей момент пошуку Рябця пропускаємо.
А мало того, ми б його знайшли, він все одно вас позвав.
Викликав вас, сказав, пиши, і підписуй ти, і пиши ти, ми ж його знаємо потім.
Тобто,